Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, і мене звати Анастасія. І ми вже знаходимося в Польщі. Нарешті ми тут. Сьогодні ми переїжджаємо на нову квартиру тимчасово, поки у вівторок чи в понеділок ми не приїдемо вже на нашу постійну. Ура! Будучи тут, в Варшаві, ми вже досить багато дізналися про Польщу, не дивлячись на те, що ми тут всього тиждень. Сьогодні зараз десята ранку. І ми виїжджаємо з цієї квартири об одинадцятій, збираємо речі зараз і їдемо в Blue City. Це, напевно, найкращий мол в Варшаві. Там є інтернет, тож ми хочемо попрацювати, я буду монтувати. Ще нам треба зайти в декілька магазинів. І після цього о четвертій ми поїдемо в тимчасову нашу квартиру. І сьогодні ми зустрічаємося з власником квартири, в яку ми хочемо переїхати вже на постійній основі на рік. Сьогодні вирішимо якісь питання з ним і укладемо угоду. У нас була прекрасна квартира в старому місті в Варшаві. Зацініть вид з балкону, така зелень, будинки досить нові і взагалі тут дуже-дуже гарно. Ось я зараз вийшла на терасу, і сьогодні досить теплий день, адже до цього ми постійно ходили в товстовках, в курточках, щоб не змерзнути, тому що Варшава це все ж таки досить холодне місто. Хоча я сподіваюся, що влітом тут нормально. Ми вже готові, нам залишилося буквально декілька хвилин дозбиратися і будемо звідси виходити. Давайте я зараз вам швиденько покажу нашу квартиру, в якій ми жили, адже вона виглядає досить класно. І ось ця перша кімната з величезним ліжком, на якому ми спали втрьох. І там ще балкончик, отака шафа, класна квартира, кухня з усім, що потрібно, холодильник дуже гарно виглядає. Потім тут просто стіл з якимись стрьомними гейшами. Там величезна тераса, яку я вже показувала, телевізор, смарт ті ві. Ну і диванчик з Анією в комплекті, ми її залишаємо. Ще картина і наші речі. Квартира знаходиться в самому центрі біля старого міста. Це дуже гарне розташування.
Ми зайшли в кафешку попрацювати і заодно взяли морозиво. У мене тірамісу і страчителла, а у Ані страчителла і орео. Ще мамі замовили американо. Давайте трошки детальніше вам розкажу, навіщо ми взагалі приїхали в Blue City, в цей мол. По-перше, можливо, Ані купимо іграшку, адже в цьому відео Ані вирвали аж три зуби. Вона поклала їх під подушку, і феї принесла тисячу гривень, на які вона хоче купити собі іграшку. А мені треба купити деякі речі. Також нам потрібно зайти в продуктовий магазин і купити мені стикери для книжок. І ще ми сьогодні хочемо тут пообідати. Тут дуже багато ресторанчиків, а саме ми хочемо пообідати суші.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Fluffy plastic, it's fantastic.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these
А вот теперь должно быть.
О, зараз повинна бути. Алло.
Ну, еще покрутим. И что там? Где оно? Правда?
Ну, можна?
Ну, нет.
Настя, чому?
If I only could, I'd make a deal with God.
So again to swap up places, burn up the rose, burn up the hill, burn up the building.
Спочатку нам принесли овочі, які ми навіть не замовляли. У кожного по такій маленькій тарілочці. Нам принесли наше замовлення. Це едамаме і суші, це Аніни звичайні з лососем, Каліфорнія і якась інша Каліфорнія.
Мимо нас, мимо нас, люди и птицы. Они летят, чтобы все-таки разбиться.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Зараз без п'ятнадцяти п'ять і ми тільки потрапили в квартиру. Ми з дуже тяжкими сумками, рюкзаками, пакетами ходили по всьому району і шукали одинадцятиповерховий будинок. Тому що нам сказали, що ця квартира наша має знаходитися на одинадцятому поверху. Що ви думаєте? Ми живемо на другому поверху. Клас, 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 клас. Давайте зараз я вам покажу такий міні-рум-тур. Тут у нас зала з телевізор, диван, вікно, з якого найкращий вид, просто вид на подвір'я. Потім тут йдуть якісь черепи. І досить велика кухня з столом, холодильник, плита, духовка, звичайна кухня. Тут коридор теж повністю звичайний. Ванна. Тут у нас ванна. Це таке блаженство. Ми так давно не приймали ванну. І ще рік попереду ми не будемо приймати ванну, тому дуже сильно хочеться ванну. Потім звичайна раковина і унітаз. Остання це спальня, де будемо спати ми втрьох. Я, Аня, мама. Така велика ліжко, шафа і знову ж таки вікно з видом на подвір'я. Ми нарешті вдома, і давайте зараз я швиденько покажу наші покупочки з цього молу Blue City. Взагалі ми вперше були в Варшаві в молі, ми ще ніде не були, тільки в галереї Мокотов, але там ми сильно не ходили, просто зайшли і вийшли. А цей раз просто походили. Звичайно ж, ми купили, ох, продукти. Але продукти не тема сьогоднішнього відео, тож углублятися в деталі ми з вами не будемо. Просто купили для сніданку, вечері і якісь снеки. А ось наші речі я вам вже покажу. Перше, що ми придбали, це дві пари велосипедок для Ані. Їх можна носити як і просто, так і під плаття, як такі шортики. Ще ми придбали мамі зубну пасту, Sensodyne чи Sensodyne, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно. Ще шампунь L'Oreal, який мені дуже сильно сподобався. Я почала їм користуватися, коли мій шампунь закінчився.
І користуючись цим шампунем, я можу не користуватися кондиціонером для волосся. Анюті ми купили гель для душу з Frozen, Анна та Ельза. А тепер ми з вами перейдемо до іграшок, які Аня купила на свої особисті гроші. А розпаковку цих іграшок ви зможете подивитися на її каналі Fashion Аня. І перше це ось такі браслетики, які вона буде плести з різних бісеринок. А друге це LOL підліток.
LOL Surprise Twins це називається.
LOL Surprise Twins, LOL підліток. Я колись сама фанатіла від LOL, у мене була дуже велика колекція. Але зараз я подарувала всі свої LOL Ані, а вона продовжує їх збирати. Ну і останнє, ми заглянули в Intimissimi і придбали мені дещо там. А цьому наші покупки закінчуються. Вони невеликі, але те, що треба. Зараз десь до шостої тридцять вечора ми будемо в квартирі, я буду монтувати, мама буде працювати, поп'ємо чай. І після цього ми поїдемо в квартиру, в якій ми плануємо жити рік тут, в Варшаві, щоб домовлятися про деякі деталі, оренди. І ще там треба зробити маленьку перестановочку. І про все це ми будемо домовлятися з власником цієї квартири. І на наступному тижні ми вже вам туди переїхати. Юху! А зараз просто проведемо декілька годин вдома. Хопа! Як вам мій лук? Мені дуже подобається така сукня. Це моя улюблена сукня з Колінсу. Як ви бачите, вона трошки пом'ята, але у нас немає часу її випрасовувати, тож я вірю в те, що вона вирівняється на мені. Аня у нас теж по-модному одягнулася, футболка, нові велосипедки. Подивіться, як Анька покусала комарі. Боже, треш.
А літо ще не закінчилось, і в мене число укусів е, виросло до тридцяти.
Як це досить часто буває, я забула, що я знімаю влог. Ми були на квартирі, проговорили деякі деталі. Завтра дванадцять будемо зустрічатися з власником цієї квартири і вирішувати останні моменти. Вирішили, де чия буде кімната. Власник ще докупить декілька меблів, яких нам не вистачає. І, скоріш за все, дев'ятнадцятого липня ми вже будемо приїжджати в ту квартиру. Чекайте влог з цього дня. Вже пів на десяту вечора, і ми готуємо вечерю, адже всі дуже сильно голодні. У нас сьогодні ось така гарна вечеря, котлети, картопля і салат. Смачного! І ще козій сир.
У Ані пів на одинадцяту вечора, я вже навіть прийняла ванну, і ми тепер будемо готуватися до сну. Просто я трошки почитаю, будемо спати, тож нічого цікавого вже не буде. Тож на цій ноті ми будемо з вами прощатися. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!